Вітаємо! Ми розпочинаємо серію інформаційних відео про реєстри збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. У кожному випуску йтиметься про механізм збору даних та компенсації. Розпочнемо ми з історії створення реєстру. Ідею створення реєстру збитків було започатковано на міжнародному рівні ще в листопаді дві тисячі двадцять другого року в результаті ухвалення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй резолюції «Сприяння здійсненню правового захисту і забезпечення відшкодування шкоди у зв'язку з агресією проти України». Генеральна асамблея ООН визнала, що Росія має бути притягнута до відповідальності за порушення міжнародного права в Україні, зокрема й через виплати репарацій. Резолюція також передбачає необхідність створення міжнародного репараційного механізму та рекомендує як перший крок створити міжнародний реєстр збитків. У травні дві тисячі двадцять третього року під егідою Ради Європи було ухвалено резолюцію про встановлення розширеної часткової угоди про реєстр збитків, завданих агресії Російської Федерації проти України, якою затверджено статут реєстру. Саме він визначає мандат реєстру, його функції, структуру управління та порядок участі в ньому. Будь-яка держава, яка проголосувала за цю резолюцію, а це дев'яносто чотири країни, може стати учасником або асоційованим членом, повідомивши генерального секретаря Ради Європи про свій намір приєднатися. Інші держави також можуть приєднатися до реєстру за умови схвалення конференції учасників. Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року до реєстру приєдналися сорок три держави та Європейський Союз, зокрема сорок одна держава як учасники і три як асоційовані члени. Отже, що таке реєстр збитків і що він робить? Реєстр збитків – це система обліку заяв, поданих фізичними та юридичними особами та державою Україна про відшкодування збитків, втрат і шкоди, заподіяних збройною агресією Російської Федерації. Бюджет реєстру формується із внесків його учасників та асоційованих членів. Завданням реєстру є приймання та опрацювання заяв і пов'язаних із ними доказів. Це включає в себе категоризацію, класифікацію та систематизацію цих заяв на основі певних критеріїв. Рада реєстру оцінює заяви та визначає їхню прийнятність. Прийнятні заяви вносяться до реєстру для подальшого їх розгляду і оцінки. Для того, щоб заяви були внесені до реєстру збитків, вони мають стосуватися збитків, втрат або шкоди, які були завдані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, були завдані на території України в межах її міжнародно визнаних кордонів, включаючи територіальні води, були спричинені міжнародно протиправними діями Росії в Україні або проти України. Важливо розуміти, що реєстр не є судом, трибуналом, компенсаційною комісією або компенсаційним фондом. Він не розглядатиме заяви, що надходять до нього по суті, не оцінюватиме їхню вартість і не призначатиме жодних виплат. Ці функції виконуватиме міжнародний компенсаційний механізм, який буде створено в майбутньому.
Реєстр є першим кроком на шляху до такого механізму. Роботу над його створенням вже розпочато. Які загальні правила подачі заяв? Заяву необхідно подавати в електронному форматі через веб-портал Дія. На початковому етапі можливе подання заяв тільки українською мовою. Надалі буде впроваджено технічну можливість подати заяви також англійською. Фізичні особи можуть подавати заяви особисто або через представника. Юридичні особи, а також держава Україна, включно з регіональними та місцевими органами влади, можуть подавати заяви тільки через представника. Представником не обов'язково має бути юрист чи адвокат. Заявники мають право подати кілька заяв, зокрема і щодо різних категорій збитків. Водночас правила окремих категорій можуть передбачати подання лише однієї заяви в межах відповідної категорії. Нині строки подання заяв не обмежені, оскільки збройна агресія все ще триває і шкода продовжує завдаватися. У майбутньому Рада реєстру може встановити розумні строки подання заяв та або визначити дату закриття реєстру для прийому заяв. Подання заяв є безкоштовним. Жодна плата не стягується і не планується до запровадження в подальшому. Секретаріат здійснює попередню перевірку поданих заяв на відповідність критеріям прийнятності та готує рекомендації для Ради щодо їх внесення до реєстру. Остаточне рішення щодо прийнятності заяв ухвалює Рада реєстру. За результатами розгляду вона може схвалити заяву для внесення до реєстру, відхилити заяву із зазначенням, які саме критерії прийнятності не були дотримані, та вказати, чи є відхилення з упередженням, що унеможливлює повторне подання тієї ж заяви, або без упередження, що дозволяє повторне подання заяви після усунення недоліків або надання додаткової інформації, або ж повернути заяву до секретаріату для подальшого опрацювання з відповідними інструкціями, які можуть містити запит на уточнення, виправлення або отримання додаткових даних або доказів від заявника. Рішення Ради щодо заяв є остаточним і не підлягають оскарженню. Інформація про статус розгляду заяви, зокрема про ухвалення рішення, заявники отримують на веб-порталі «Дія», через який відбувається вся комунікація. Інших способів зв'язку не передбачено. Заявник має право відкликати подану заяву в будь-який момент до ухвалення остаточного рішення. Відкликання не перешкоджає можливості повторного подання заяви в майбутньому. Якщо відкликання відбулося вже після рішення Ради про внесення заяви до реєстру, така заява залишається в ньому із позначкою «Відкликана». Детальну інформацію шукайте на сайті Реєстру збитків.